Друзі, всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас в рубриці гість програми Ярина з Animal Rescue Kharkiv. Вітаємо тебе! І в рубриці «Побудова України майбутнього» я вирішив зустрітися з людиною, яка може описати про цілий рух, який виник з особистих ініціатив, які мені завжди дуже імпонували, вже багато років імпонують. Не раз я вам в роликах згадував про різних моїх знайомих. Ось одна з них, не буду сьогодні багатослівним, мене і так вистачає на тому каналі. А хотів би, власне, щоб Ярина розказала про досвід. Зараз я буду задавати запитання, оберну камеру, і ми з вами продовжимо. Отож, Ярино, скажи, будь ласка, два слова для тих людей, які взагалі не знають, як можна з простої, самої першої ініціативи, в яких ти приймала участь, або твої близькі знайомі, дойти до такої, ну, це я знаю, що це така глобальна акція допомоги по цілому сходу України всім тваринам, які не тільки безпритульні, але знаходяться в тяжких, скажімо так, ситуаціях зі здоров'ям, якщо так правильно сказати, або ранені тварини, краще сказати. Ну, розкажи два слова, як ви починали, як ти це бачила. В принципі, я розумію, що це було на твоїх очах.
Як це починалося? Починалося все з простого, це бажання, віра і робиш все, що ти можеш. Шукаєш своє місце, як ти можеш чимось допомогти. Наш рух насправді починався ще більше 10 років назад моїми друзями, які починали з того, що знаходили тваринок на вулиці, в них з'являлося бажання їм допомогти. Вони брали додому, лікували, шукали їм нову сім'ю, хтось в них залишався. А потім це переросло в такий маленький міні-притулок. І потім вже в 16-му році у нас з'явилася вже конкретна якби ідея. На той час якби ми бачили різні моделі поведінки з тваринами, вирішення проблеми безпритульності. Одна для нас була дуже негативна, коли це шляхом вирішення евтаназії. І получається, в місті ми побачили в Харкові, що не було жодної структури, яка б реально надавала екстрену допомогу тваринам на виїзді, приїхала, надала. Хто б брав повну відповідальність над тваринкою, яку знаходять і надають допомогу. І так у нас з'явилася сама ідея організації «Порятунок тварин Харків». Ми почали працювати за як швидка допомога надає <laughs> допомогу людям, так ми почали надавати допомогу тваринам. У нас з'явилася гаряча лінія, екіпаж рятувальників, це все була робота 24/7.
Це все був досвід з нуля. Ми робили, як розуміли, вчилися на помилках. Потім, виходить, вже зараз пройшло більше 7 років. За цей час ми змінилися, кожен з нас, і організація змінилася. Це тисячу, тисячу, тисячу маленьких дій. І це якраз нас якби <laughs> підготувало до того, що нас чекало в майбутньому, повномасштабна війна. І коли почалось повномасштабне вторгнення, якраз наша команда була підготовлена до цих подій. Ніхто з нас не злякався, не думав, що він має робити, не розгубився. Кожен з нас знав, що має робити далі, робити свою роботу, те, що ми можемо робити найкраще.
І я вам хочу дуже подякувати, що ви створили свій YouTube канал. Я потім дам в описі на нього посилання, де люди можуть подивитися, що ви на щоденній основі робите, знаєш.
Ага.
Але, знаєш, я тобі ще що хотів запитатися. От конкретний розум мислить як? Людина, яка хоче допомагати тваринам, спочатку йде, закінчує зооветеринарний інститут, після того організовує організацію, шукає гранти і допомагає. Чи так то воно було у вас? <laughs>
Ні, от у нас якби основа команди — це 20 людей. Ми люди абсолютно різних професій. Я особисто закінчувала психологію. І в основному це різні-різні професії. Вже в процесі там декілька людей, вони зараз закінчують ветеринарію, які працюють в нашій клініці. А так то це основне, що нас об'єднувало, це ідея і це бажання брати участь в цій ідеї, готовність іти до кінця. Це було багато випробувань, насправді, щоб ця організація вистояла, донесла важливість своєї роботи, тому що це був як і суспільний тиск, різний нерозуміння нас, це були і конкуренти, які вбачали в нас <laughs> конкурентів, це і люди, які не вірили у щирість нашу, що можна це робити насправді безоплатно, щиро і настільки.
Маю до тебе ще одне запитання. Останній ролик я записував, власне, як протидіяти токсичному середовищу. У вас є за 9 років практичний досвід. От скажи пару таких конкретних речей, як ти думаєш, що вам допомогло в ті моменти, коли дійсно вас там чи очорнювали, чи звинувачували в тому, ну, в чому там би не було. От як ви виходили з тих ситуацій всередині, практично? Ви ж точно практичні кроки робили.
Ну, насправді, <laughs> дуже прості речі. Це вміння посміятися над собою, над ситуацією, це об'єднання, тому що ми б не змогли насправді вистояти, якщо б це ми не були друзями один одному. І завдяки цьому ми завжди вирулювали. Ми знали, що ми можемо покластися один на одного, що б не сталося, ми разом і ми вистоїмо. І так ми <laughs> вижили.
І саме важливо, що ви продовжували робити, правда, свою роботу і не воювали.
І продовжували робити, тому що ні, Це все досить. Спочатку це дуже важкі удари. Я спочатку це так переживала, там декілька днів не могла з ліжка там вставати, думала, ну як таке можуть люди там <laughs> робити, говорити, ну це ж неправда. А потім ти розумієш, що тебе насправді, ну, вчать працювати з різними людьми, з різними ситуаціями і так гартують тебе. І насправді ці люди тобі допомагають. Тому що далі, наприклад, взяти 22-й рік, це повномасштабне вторгнення, ти працюєш зовсім в іншому просторі, вимірі, тому що це ж зона руйнації, це дуже зневіра людей, це панічні настрої, і ти маєш бути як солдат готовий і надати допомогу комусь. І це наша організація, насправді, ми працюємо з тваринами, але за тим завжди стоїть людина, і ми працюємо з людьми.
Скажи два слова, чим хтось з глядачів, крім того, що може інформаційно долучитися до ваших ресурсів, чим ще, можливо, він практично може допомогти, як хтось із бажаючих, можливо, з Харкова, а можливо, взагалі з цілої України.
Я вам більше скажу, людина, яка от просто хоче долучитись до нашого руху, навіть з цілого світу, вона може приїхати до нас і взяти в цьому участь. У нас зараз їздить до нас ветеринар з Фінляндії, він вже з нами працював декілька місяців, потім з Америки до нас приїжджали і продовжують приїжджати. І тому, якщо ви готові поділитися своєю увагою з тваринами, якщо ви маєте якісь професійні навички медичні, в нашій клініці можна надавати медичну допомогу тваринам. Якщо ви готові їздити з нами на виїзди в зону бойових дій, ми тільки за. У нас зараз 900 тварин у Харкові, які потребують реально уваги. І проблема в чому сьогодні? Що ми побудували всі етапи допомоги тваринам, але не вистачає рук, не вистачає людей. Тому що які б ми хороші умови не створили, без людини ці тварини не можуть відновитись. А тварини війни, вони специфічні, і вони, основна база – це людина. Вони мають мати сенс жити.
І мало хто розуміє, що ви насправді, допомагаючи тваринам, допомагаєте військовим. Можеш побудувати цей місточок, бо для вас це очевидно, для мене теж, а для глядачів не завжди. Вони часами думають, що це дві різні реалії, і що треба тільки військовим допомагати, а ніби військові нічого не мають спільного, вони не знають тих реалій.
Насправді військові – це ті перші, до яких приходять тварини за допомогою. І там насправді такий симбіоз, тому що тварини допомагають військовим, а вони можуть, ну, когось погладити, когось поніжити. Це для них дуже важливо. Також собаки бувають, вони сигналізують про обстріли, і вони, ну, стають, можна сказати, такою командою, і це для них дуже важливо. Але так як військові часто міняють позиції, вони звертаються до нас, щоб ми забрали цих тваринок. Було на початку війни, коли військові просто дзвонили, казали, запитали, що вам ще провести, якби вони кажуть, будь ласка, приїдьте, заберіть просто тварин, тому що коли йде бій, ми спочатку починаємо рятувати їх, а не себе.
Тому ми завжди, військові насправді це ті, хто дуже трепетно до тварин відносяться. І я, от остання поїздка моя, це було Сіверське, 2,5 кілометра до позиції росіян. Там йдуть бої, там дорога, яка дуже прострілюється. І хлопці попросили забрати котиків, які до них зійшлися, а в село вже людей немає. І ми приїжджаємо, і вони не вірили, що ми приїдемо. Вони не вірили, коли вони нас побачили, кажуть, ми не вірили, але ми щасливі. І там по котики, багнюки, і ми йдемо і бачимо цих військових, один з них, він просто з сонячною посмішкою нас зустрічає і починає про кожного котика розказувати. Каже, це наша контужена, там прилетіло, в неї на лапку не стає, але ми за неї її любимо і доглядаємо. А це в нас там інший котик, який прилетіло у двір, зрізало кусок вуха, але він навіть нічого не помітив. І всі коти, вони в них відкормлені. Я подумала, що кішка вагітна, вона каже, ні, це тушонка, все, <laughs> робить чудеса. І цей хлопець, ну, от він з таким трепетом цих віддає котиків, потім виносить новонароджених кошенят і ще пакет тюльпанів, який він назбирав для нас. І це так було, ну, вражаюче, що незважаючи на всю темінь, яка відбувається довкола, в якій складній ситуації, і насправді люди всередині можуть це світло подавати. І тому, де б ви не були, чим би ви не займалися, ви можете бути цим ресурсом і якби, ну, і в наш світ вносити ці зміни, вносити цю радість, ділитися з людьми і, ну, ким би ви не були, головне знати, хто ти, і дарувати це людям. У вас все вийде.
Дуже дякую тобі за твоє інтерв'ю і до контакту, і надію, що хтось з глядачів вас підтримує, допоможе поширити це відео далі, щоб інші люди теж дізнавалися про вас більше.
Дякую вам.
Дякую за вашу роботу і за вашу людяність.
Спасибі. Дякую.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.